Подивіться, які в нас гарніші собаки. Це собаки <laughs> з вокзалу. Так, така у мене в них асоціація. Оце жовто кліпси — це Фані, мама. Синьої Френкі тато. Це красуня дівчинка і, здається, Пріті ще одна. Ні, не Пріті, Прія. Я не казала, да, в тебе індійське ім'я. Це ще не все. Ще є точно одна дівчинка, ота якраз яка і не стерилізована, яку ми ловимо більше року, яку так ручками не зловиш, як ветеринар ту, що в селі. Вона взагалі не підходить. Ось нещодавно ми геля насипали в сосиску. Це я їх вже покормила, не думайте. Я їм купила по сосиски в тісті. Собі біляша, ну вони вже його теж требують. Завжди, коли їх бачу, завжди їм купую. У нас тут ларьочок, де випікають, і обов'язково їм купую. То та коричнева, може, вона своїми дітьми, бо я бачу, що в неї два хлопця вже таких нормальних, щенятки хороші, вже по місяці чотири. Вона буде знову гуляти. Як її зловити? Це лише якщо воно буде тут, і лише коли приїде ну, ловець з наркозом. Бо оцей е, сосиска з, нар... з гелем з'їла мамаша і з'їла, по-моєму, оця. Тобто, коли вони в кучі, нереально, щоб одна собака з'їла цей, ну, седативний гель. Я не знаю, чи він би на неї подіяв, невідомо, але факт те, що дві порції з'їли оці. Да? Прія? А ти Френкі. Френкі ручний. Френкі можна гладити, да? Френк? Я не знаю, що він Френк. Це він у мене Френкі по паспорту, але кажи, як тебе називають на самом деле? Ніхто не знає. Ці дівулі вже збираються йти там, де вони сплять. Якісь там є сарайчики такі, знаєте, закинути, там вони ночують. Но мамка дуже хитра жопа. Дуже хитра собака, вона не дає своїм дітям їсти, поки сама не наїсться. Сосиски вона відбирає, тільки що бачила, хліб вона не їсть, зато діти <laughs> подоїдали хліб. Ну, така вона дуже хитра, вредна. В руки вона не йде, та і Прія оця не йде в руки, це все наркозом ловлені собаки. А Френк, я не пам'ятаю, мені здається, що Френка ми теж наркозом, бо, знаєте, гладиться він іде, а зловитися він не хотів. Да? Хороші собаки. Вони просто не знають, що в мене ще біляш остався, да? А ти ж це знаєш, Френк? Ти такий гарний на фоні листочків. Молодий собачка, може, три йому десь років, так. Там у нас он Барні, я на нього кажу. Ну, люди на нього кажуть пірат. То в цього Барні зубів вже немає, йому вже років чотирнадцять, напевно, є. Але живе тут недалеко в етажках, там його підгодовують, так зрозуміло, що у нього там і будка є. Він там за чоловіком одним бігає. Ну, він не голодний. Хоча від сосиски ніхто не відмовиться, каже, та, Френкі. Я отак, каже, поїв. І добре. Це йде щасливчик, на нього говорять, він живе на хлібзаводі.
І там під домом напротив. Привіт! Він не стерилізований, не дуже хотіли його давати на стерилізацію. А зараз а, таку собачку подужати стерилізувати, це мені три з половиною тисячі гривень. Так? Да ти хороший. Тоже він такі років, може йому вісім, сім. Тобі дать біляш? Да, дать? Дать біляш, ти хороший. Ну я з тобою так прям близько не, не глядала тебе ніколи, прям, знаєш. Але ти тако не проти, бо ти нюхаєш, що там є біляш, да? Ну, його теж треба зробити, бо це ж щенят робить огроменних. Ой, але буде трохи шкандалю, навірно, за нього. Так само, як тут Льончик такий живе, теж вже не молодий песик, низький, агресивний. Ну, кидається на інших, їсти другим не дає, а стерилізувати його не дали. Типу він домашній, хоча в нього помер хазяїн, а якась родичка живе в цьому домі, і щось вона вирішила, що це її, стерилізувати ні, знаєте. Ну, якась така історія, да. Всі мають бути собаки стерилізовані. Привіт! А ти халюсі? Це Барсік, це не пірат. Барс! Ну, він не ручний, до речі, Барс. А ти знаєш, що я тобі завжди консерву купляю? Ну, зараз дам йому біляша. На. Біляшик? Да, мій хороший. Френкі я тобі вже давала. Вже ззаді Френкі, тут Барсик вижидає. А тут щасливчик даю, щоб не побилися. Ой, ні-ні-ні, нельзя. Нельзя гудеть. Ні, ти хороший. Ну такий, видно, собака боєць, теж він вже не молодий. Подружку його забрали в сім'ю, Білка каже, і тепер я живу сам під музеєм. Нема в них буде. З нашими людьми ці буди просто розвалять. Дать тобі, да? Да. Ти знаєш, що тобі консерву купляю? Барсик. Барсик і щасливчик. Ось тільки ще боки красиві. І тут Френкі. Ось. І всі покушаються на мій біляш. Другий це Денису. Не, не отдам. <laughs> Да? І ще зараз дам. Отак, бачите, і от ті там лежать. У нас тут парковка, вони завжди лежать. Правда, мало хто їм що кине. Зазвичай самі все їдять. Ідуть люди, дивляться, що я сама з собою говорю. Блогер. <laughs> Да, Барс? Да? Щасливчик? Та ну, я не думаю, що його так звати. Мені так сказали, що його так звати, але він не реагує, да? Надо, надо їхати в ветеринарку. Великий пес, досить великий, кілограм тридцять. Це, случайно, не ти діток зробив той дівчинки одної, а? Кажу, вже не признаюсь. За... Ти вже даже були їсточки дать. Щас дам. Все, закругляємося, даю Барсику цей біляш. Поїла, називається.